Слава Україні! Як ви себе почуваєте? Я про можливу внутрішню зрадоньку від Вільнюса. Щось не так і не взяли, і що це буде, все пропало. Ну, по-перше, Вільнюс не Бухарест 2008 року. А по-друге, якщо вас плющить від новин, то, будь ласка, дайте собі можливість відпочити, щоб почувати себе потім добре. А як здоров'я, то не дочекаються. Я і про власне, і про Україну, звичайно, перш за все. Ніколи не треба робити завищуваних очікувань. І тоді легше сприймається те, що відбувається навколо нас. Це ті події, які, без сумніву, якщо вони навіть нам не подобаються, але формують події наступного дня, наступного тижня і наступних місяців. Власне, так само є і з Вільнюсом. Я зараз не буду вдаватися в певні деталі, є дуже багато експертів, які про це розкажуть як мінімум краще, точніше і яскравіше. Я все-таки про інше, про ті завищені очікування, які хтось покладав на Вільнюс. Але все непогано, як мінімум. Тому що буде зброя, буде багато зброї. Я сподіваюся, найсучаснішої. Це те, що дозволить нам вирішити найголовніше питання – здолати російського ворога. Я прекрасно розумію, що НАТО до цього часу, принаймні деякі його представники, чомусь бояться Росії. Ні, не цього ведмедя, який виявився колосом на глиняних ногах. Вони бояться розвалу Росії, який вже почався, навіть якщо його зараз не так і помітно. Що робити з тим хаосом, як воно буде і куди воно той вітер дмухне. Не бійтеся, панове, вчіться в українців, як треба бити російського ваньку. З вашою зброєю, звичайно, в тому числі. Але відзначу, зброя, вона ніщо, коли нею не керують люди. А якщо керують українці, то все буде добре. Тому нам треба рухатися вперед, не оглядатися на те, що, можливо, не вийшло або виходить не так, як нам би хотілося. Власне, сьогодні, я перепрошую, і на фронті є локації, де дуже складно, де ворог навіть має частковий успіх. Це реалії. Тут найголовніше не просто не втратити позиції, а зберегти людей. Адже це правда, ви зі мною погодитеся, що кілька метрів, 10 метрів не вартують життів наших бійців. Краще хай відійдуть, але це вирішувати командирам. З іншого боку, на Таврійському напрямку у нас є тактична ініціатива, є тактичні успіхи і просування. Це ж не зрада, це вже плюс і великий. Ну і не забувайте, що ворог накопичує, судячи з усього, боєкомплект ракет. Він готується. Готується, можливо, аж до серпня, до Дня Незалежності. Але хто знає, де ми будемо вже знаходитися у серпні. І скільки кілометрів територій відвоюємо на той момент. І, власне, що буде відбуватися на Росії в тому числі. Але я не роблю прогнози, ви знаєте, крім одного. Те, що Україна переможе. Власне, є задум воєнних операцій, і ці задуми в головах наших командувачів. Вони знають, що роблять, я їм довіряю. Як довіряю кожному українському солдату, як довіряю кожному своєму побратиму. Ми робимо загальну справу. Так от, зброя буде, люди є, люди навчені, всі ми мотивовані. Це найголовніше. Це те, що нас відрізняє від російського Ваньки. Це те, що нас відрізняє від угорського Орбана, який кричить, що треба сідати за стіл перемовин. Так, перемовини колись будуть, але без твоєї, Орбан, участі і на умовах України. До речі, Орбан теж кричав про те, що немає місць в НАТО для України. Ну, принаймні, як мінімум, одне я знаю. Це місце Угорщини. Так, я не оговорився. Угорщину треба прибрати з НАТО і взяти нас. Але це вже, як кажуть, особисте. Це таке. А не таке те, що слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій. І пам'ятайте, як відповідають в Одесі, коли нас питають, як ваше здоров'я? Як ваше здоров'я? Не дочекаєтесь. Все буде добре. Перемоги і миру.